Поговори зі мною. Ну, поговори зі мною, ну.
Що говорити?
Як тобі друга криниця за день?
Нормально.
Нормально?
Ти зараз впадеш. Що ти робиш? Давай на ножки.
Ромаріо, <laughs> ты всегда, всегда улыбается. Да, чё? Вечно, вечно недовольный мальчик. Набирається потихеньку, набирається. Ну, поговори зі мною, ну.
Що говорити?
Як тобі друга криниця за день?
Нормально.
Нормально?
Ти зараз впадеш. Що ти робиш? Давай на ножки.
Ромаріо, <laughs> ты всегда, всегда улыбается. Да, чё? Вечно, вечно недовольный мальчик. Набирається потихеньку, набирається. Так виглядає фініш кринички. В садку, де нічого не поламали. Всі деревцята цілі. Так. Ще будемо прокачувати. І трошки підчистити треба буде. Кучка землі така. Давай, Рулик. Веселее, веселее. 11:30, вже одна готова. З корбочкою, з усім. Гайка наверх буде. Ух, водички. Що там, Ромашка? Нормально все? Да.
Лучше, ніж вчора.
Лучше, ніж вчора? Та ну, не може бути.